Центральна церква митрополію Катерині. Звідси ми бачимо, школа поряд знаходиться. Ми зараз з вами в Катерині.
Ειρήνα, από εδώ πάνε, αριστερά. Σε βλέπει ο Χάρη και
Зараз ми всередині в митрополію. Тут оформлюють і різні дозволи на хрестини, хто знаходиться в цьому районі, живе в Літохоро, наприклад, в Катерині. Дуже красиво виглядає всередині. Є навіть Wi-Fi для тих, хто бажає. Ось з вами карта, яка тут висить біля цього, як Ієра Мітрополіс, да? Кітрус, Катерінес, Платамонас. Ми з вами бачимо вверху Салоніки. Да? Ми з вами вже були, дивилися Паралію. Зараз ми в Катерині знаходимося. В Олімпіакі Акти ми з вами бачили, Алікі Кітрус, це оці грязьові ванни. Ми також з вами були. І тут внизу знаходиться Літохоро і Олімп. І в Лептокар'я ми з вами також були. Пляжі є Пантелеймон, так, є пляжі були і ось Плака. Це ті відео, які ви в нашому випуску могли побачити. І Порі ми з вами також відвідували. Платамонас, Порі, оці набережні ми всі з вами відвідували. В наших випусках ви це все можете подивитися, цю територію. Це район, і далі вже йдуть інші райони. Вімасія ми з вами були, тут Верія знаходиться, це Північна Греція. І вже Ларіса, там вниз Афіни, ми з вами ще там не були. Гравий настрій, Αγαπάμε Katerini, що означає «любимо місто Катерині». Дуже прекрасний парк. Ось ця церква, яку ми щойно з вами дивилися, центральна по цьому району. До речі, зараз тут заборонено на різні свята, хрестини і церковне весілля використовувати кульки з гелем і квітами прикрашати казанок, де хрестять малюків. Такі закони зараз ввели. Нові відкриваються дитячі площадки. Тут багато дуже фонтанів, води, тому тут завжди свіжо в Катерині. Тече водичка красиво. Це все цей же парк центральний Катерині. Тут вже була і ця виставка динозаврів в травні. Можливо, ми її в наші відео і не кинули вам подивитися. Дуже гарно було, безкоштовне. З цього боку ми бачимо також красивий фонтан води, багато дерев. Такий же схожий парк біля Верії в Наусі можна знайти, Святого Миколая. Але найближчий до Паралії, до моря саме оцей по своїй свіжості, який саме нагадує наші парки, де багато дерев. Правда, дубів тут немає, скоріше за все.
Ще один з фонтанів парка Катерині. І декілька дитячих, звичайно, площадок, впритул різні кав'ярні і в той бік дорога до центру. Дуже, дуже багато магазинів з недорогими речами гарними. І ще одна із таких досягнень, да, це кролики. Раніше тут іще птахи були різні в цьому ж парку в Катерині. Можна пороздивлятися, постояти з дітками. Погодувати не буду говорити, бо не знаю.